Дружину Олега Винника Таюне раніше називали квіткою, підкреслюючи її вроду та ніжну натуру. Та без макіяжу і концертного вбрання артистка виглядає дещо по-іншому. Таюне – українська співачка, яка була в якості бек-вокалістки Олега Винника більше 10 років. І хоча жінка завжди була в тіні артиста, у неї було дуже багато прихильників. Жінку називали квіткою Таюне і відзначали, що вона не лише має чарівний голос, а й яскраву зовнішність. Таїсія Сватко, так насправді звати Таюне, дійсно могла похизуватися яскравою зовнішністю. Незважаючи на те, що артистці було далеко за 40, вона мала струнку фігуру і завжди одягала короткі сукні та спідниці. Крім того, Таюне мала розкішне біляве волосся, яке зазвичай закручувала у локони. У свої 40+ співачка виглядала як 20-річна дівчина. Та зараз життя Таюне змінилося. Після подій у 2022 році вона з Олегом Винником виїхала в Німеччину. Очевидно, що кар'єра співачки повністю залежить від кар'єри її чоловіка. Оскільки Винник взяв перерву у кар'єрі, Таюне також залишилась без роботи. За останні 3 роки жінка не публікувала фото в соціальних мережах і не виходила на зв'язок з прихильниками. Та не так давно свіже фото Таюне з'явилося в мережі. Знімок опублікувала керівник офіційного фан-клубу Олега Винника Валерія Барон. На фото Валерія позувала з Таїсією. Прихильники відмітили, що Таюне практично не впізнати. Жінка була без макіяжу, а волосся було зірване. Співачка виглядала сумною і спустошеною. До слова, Олег Винник, якого в Україні називають втікачем, зараз робить спроби повернутися на сцену. В серпні 2024-го чоловік випустив нову пісню і оголосив про своє повернення на сцену. Крім того, артист запланував концерт у Польщі на кінець грудня того ж року. Втім, квитки на концерт майже ніхто не купував, тому команда Винника оголосила, що його виступ переноситься аж на півроку. А вам подобаються ці артисти? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.